Слухай сюди, жовторотий! Негайно викликай кобру з напалмом, щоб порвала всіх нахрін! Я би сам це зробив, але я в жопу зайнятий! Він не пропаде! У нього фарт, як тату на сраці!
Мотаун! Хутко пхай свою кучеряву чорну дупу в цю срану вертушку! Йоханий бабай!
Деміан, давай команду! Нам підривати чи як? У Тук-тука і Кіма вже яйця сверблять, аж лопаються!
Котрий з вас вилупків Деміан Кокберн?
Е, Це я, сер. Приємно нарешті познайомитись, поспілкуватися з вами.
Хто працює на крані? Ти? Ти. Вріж режисеру фізію тільки з усієї бляха сили. Ти сам винен. Сраний брид. Ти насрав у руку, яка тебе годує. А тепер стули пельку, бо головний тут я, бл. Кокберн?
Так, сер.
Я запхну тобі в голову свій кулак через сраку, і кожна твоя думка наштовхуватиметься на мою обручку. Або ти присадиш своїх акторів, або піпець твоїм зйомкам. Коло мені!
І своїх бовдурів туди закинь. Ми з Коні влаштуємо їм такий феєрверк, що вони не тільки повсцикаються, а й повсираються, гукаючи своїх мамочок.
Це все срань якась! Треба подзвонити своєму довбаному асистенту. Якщо в'єтнамці не рознесуть наші сраки гранатою, я заплачу два бакси косоокій мамі Сан, щоб вона нарешті зробила мужиком нашого Брукліна.
Ні, Брукліна так і замочить незайманим. Здохне невинний, потрапить падло в рай.
Придурок! Цей гімнюк дохлий! Це не фокус-покус, бляха, і не спецефекти, мен! Він назад не вистрибне!
Мамо рідна! Я в шоці!
Довидрючувався, грохнув режисера.
Ні, ні, це неможливо. Чуєш, усі заряди були поміж дерев, а цей у полі. Він просто не там став.
Не там став.
Так, я не винен.
Давай збирати, що лишилося, і вертатися в готель. Ти вскочив у халепу, дурбецело.
Це ми вскочили в халепу.
Ні, ти вскочив.
Ти на мене не вали! Гей, це ми обоє в лайні.
Почалося.
А, вирішив змотатися, піти.
Не бзди.
Солдати своїх не кидають.
Що ти хочеш? Ну що, що?
Чуєш? Стривай, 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 секунду. Послухай но.
Не хочу я слухати.
Я чесно все скажу, як пацан. Я мало не засліпив Джеймі Лі Кертіс феєрверками. Мене тепер ніхто не візьме.
Відчепися від мене, гівнюк сраний!
Ні, ти послухай, я не дозволю тобі.
Дай спокій!
Що за срань?
Послухай.
Ну, я не це, я не навмисне, а, але якщо вже казати.
Не сміши, ти сильний, як приправа до салату, мен. Ти що, на стероїдах, га?
Дякую, десь так. Ні, це дієта, я сиджу на дієті і все.
Дієта? Бо я хочу трохи додати, але мені... Мені важко.
Хіба? Ти в чудовій формі, як на мене.
Підкажи, який хавчик, га?
Що? Ну, а найкраще, мабуть, все ж таки ананас.
Геш, дай мені карту, бляха!
Гей, ти!
Сраку!
Стій!
Дочекалися. Розказуй, Сікорський, ми хочемо знати, де ми.
Сука ти хитра! Як на лоха.
Холодно. Морозить! Мені холодно.
Вдягни мій жилет.
Ти сказився, спекота? Піт тече річкою!
Можеш не нити, пузанець.
А, треба кілограмів п'ять висрать.
Черевики.
Асенізатором.
О, господи! То ти, бляха, гімноляп! Отакої! Оберіг Тейбек набрехав мені і всій країні і дрить.
Я написав книжку як присвяту. Я патріот.
Ага, та ти гівньот, а не патріот. Ти збрехав, що воював у В'єтнамі. Це те саме, що плюнути в пику американському прапору. Чорт забирай, гівнюк. Кошмар, а я тобі вірю.
Усі ветерани брешуть.
Стоячок, я людина зайнята, тому йди ти нахрін звідси, бо зламаю член і запхну його тобі в зад. Це Лес Гросман, ти хто?
Ми є пекучі дракони!
Ясно, пекучі дракони, факіри. По-перше, зроби крок назад, візьми і трахни себе в харю! Я не знаю, що у вас там за тихоокеанські штучки-дрючки, заморочки, але Азія, пес, моя територія. Надумав щось вчудити, передумай. Інакше я сам прилечу до вас і так відпердолю всіх нахрін, що пектиме цілий місяць. Вам доведеться стукати в ООН, щоб ті сраною нахрін резолюцією заборонили мені знищувати вас. Це буде випалена земля, падлюки! Я вас повирізаю! Буде секс без маски!
Геш! А ми актори, ти, прибацок. Я тут мужики. Кажу вам без балди. Дехто може й не повернутися.
Чекай! Є пропозиція. Замість ста мільйонів я пришлю вам хрін по лікоть. А того мочіть! Здеріть із нього шкуру, а? Не соромтеся! А поки що за традицією. Трахни себе в рильце.